Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, жовті дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пташок. Дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. А чи буває осінь однаково завжди? Ні, звісно. Осінь буває теплою, золотою. Ще буває пізня осінь. Вона холодна, з проливними дощами. А чи знаєте ви, дітки, як пташки поводяться, коли наступає холодна пізня осінь? Деякі з них перелітні птахи відлітають у теплі краї. Є птахи малята, які залишаються зимувати у нас. Давайте пригадаємо, які вони. Це горобець, синичка, ворона, сорока, голуб. Вірно, малята. Взимку вороні та дятлам дзьоб допомагає знайти їжу. Дзьоб птахів допомагає їм дістати їжу з-під кори дерев. Маленькі пташки, такі як горобець та синичка, шукають їжу де-інде. Вони можуть їсти плоди дерев, наприклад, горобину, також різні насіння. Але малята, коли випадає сильний сніг, то їжу знайти їм дуже важко. Як ми можемо допомогти цим пташкам? Так, вірно, ми можемо побудувати будиночок для птахів. Як він називається? Так, це годівниця, розумнички, дітки. Дивіться на малюнок годівнички. Вона складається із підлоги, куди насипають корм, зернятка, крихти хліба для пташок. У годівнички є дах. Він допомагає вкрити насіння чи крихти від дощу та снігу. Інколи годівнички чіпляють на дерева за допомогою спеціальної мотузки. Погляньте на картинку. Птахам дуже важко знайти зимою їжу, але ми можемо їм допомогти в цьому.
Ми можемо зробити годівничку своїми руками, насипати туди зерняток та підвісити на дерево та годувати птахів протягом зими. Нам це буде не дуже важко, але пам'ятайте, дітки, що маленьке зернятко може врятувати чиєсь життя. Давайте будемо добрішими та подбаємо про пташок взимку. До нових зустрічей!